Добрий ранок, любі малята! Рада знову з вами вирушити до нашої чарівної країни математики. Тож, вирушаємо ми в путь, де нас чекають цікаві ігри та завдання. Дітки, давайте з вами розглянемо цифру п'ять та поміркуємо, на що вона схожа. На морського коника, на гачок, на змійку. Черв'як яблучко вкусив і на п'ять перетворив. Малята, а тепер уважно подивіться на малюнок та знайдіть на ньому всіх кого або чого по п'ять. Будьте уважні. Скільки діток робить зарядку? П'ять. А скільки метеликів? П'ять. А чого ж у нас ще по п'ять? П'ять килимочків. А зараз ми з вами пограємо в гру Терези. Давайте зважимо п'ятірку, а друзі числа нам допоможуть. Зліва поставимо п'ятірку, а справа по черзі будемо ставити наші числа. Почнемо з найбільшого числа, числа чотири. Поміркуйте, яке число слід додати до чотирьох, щоб стало п'ять. Число один. Погляньте, числа порівнялись. Що можна сказати? чотири додати один буде п'ять. А тепер спробуємо поставити число три. Поміркуйте, яке число слід додати до трьох, щоб стало п'ять. Число два. Погляньте, терези порівнялися. Що можна сказати? три додати два буде п'ять. Ось ми з вами і зважили п'ятірку. А зараз погляньте, в казкових будиночках живуть наші знайомі цифри, але всі вони дуже сумують, тому що в них немає веселих і добрих сусідів. Давайте заселимо в пусті віконця цифри сусіди. Хто сусіди у числа три? Два та чотири. А хто є сусідами числа два? Один та три.
А тепер давайте назвемо сусідів числа чотири. три та п'ять. А хто живе перед числом п'ять? Число чотири. А перед числом чотири живе число три. А давайте назвемо, хто живе перед числом три. Число два. А перед числом два живе число один. Малята, чому цифри в нас сумні? Місце не знайшли вони. Ми підкажем зараз вмить, де яка цифра стоїть. Давайте поставимо цифри на місце, а допоможуть нам кубики з кружечками. Малята, на який кубик ми поставимо цифру один? На кубик, де намальований один кружечок. А цифру два на кубик, де два кружечки. А цифру три ми поставимо на кубик, де три кружечки. А цифру чотири на кубик, де чотири кружечки. І цифру п'ять ми поставимо на кубик, де п'ять кружечків. Ось і знайшли ми місце всім цифрам. Невідомо, як це сталося. Всі цифри заховались, всі розбіглись хто куди. Вірю в те, що ви, малята, зможете їх відшукати. Їх гарнесенько шукайте і, знайшовши, називайте. Малята, ось ми з вами і пограли, нам прощатися вже час. До побачення, до нових зустрічей!